Ну і більше про модернізацію Росії ударних дронів «Камікадзе» та про технології, які для цього використовують, розпитаю Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Пане Анатолію, радий вас вітати.
Вітаю.
Отже, щоночі, та й щодня теж, Росія запускає десятки дронів «Камікадзе» по території України. Звідки в росіян така кількість? Вони змогли налагодити виробництво, чи Іран, наприклад, збільшив поставки, постачання?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія прийняла доктрину, за якою е- активно розвиває свою безпілотну авіацію. До тридцять п'ятого року вони планують е- налагодити виробництво понад мільйону дронів. А лише за минулий рік близько тридцяти п'яти тисяч дронів Росія закупила е- в інших країнах. Які це можуть бути бути країни, то звісно, що це буде Іран, е- також може бути Китай, або навіть вони планують робити сумісне виробництво щодо дронів з Індійськ-, з Індією безпосередньо. Додатково треба зазначити, що а, наразі Росія має близько двохсот компаній, які займаються випуском безпілотників. І серед цих компаній такі відомі вже всім назви українцям – це Зала, Вега, Геоскан і також Кронштадт. Кронштадт, до речі, був залучений до випуску славнозвісного «Охотника», який був збитий над в повітряному просторі України.
Угу. Загалом, скільки, на вашу думку, шахедів можуть виробляти росіяни на місяць, якщо, звісно, вони їх ще виробляють?
Ну, насправді тут треба зрозуміти, що здебільшого це крупновузлова збірка, але тим не менш в будь-якому випадку є вже деякі елементи, які випускаються на території Російської Федерації.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо, ну, в принципі, прості елементи на кшталт корпусів до шахедів, тому що свого часу до повномасштабного вторгнення Росія активно розвивала галузь створення композитних матеріалів. Також треба не забувати, що саме стійка до засобів радіоелектронної боротьби антена «Комета» теж виробляється в Росії, але знов-таки більшість компонентної бази, яка знаходиться в цих засобах, це все закордонне. Тобто ми кажемо, бачимо, наприклад, в тому ж самому «Охотнику» нещодавно збитому були знайдені і американські, і швейцарські компоненти. Це показує про те, що все ж таки Росія активно залежна від західних компонентів і, незважаючи на санкції, все одно отримує їх. Що, щоправда, з збільшеною ціною, тому що розуміємо, що навіть там в відкритих джерелах російські виробники дронів зазначали, що вартість деяких компонентів суттєво зросла за рахунок того, що вони закуповують їх через треті або там через три, або через чотири країни.
Ну, відповідно, чи правильно я розумію, що найефективнішим засобом боротьби з шахедами є якраз економічні засоби, спрямовані на зменшення прибутків російського уряду від а, продажу, там, наприклад, нафти і е, закручування гайок санкцій?
Ну, знов таки, давайте повернемось до того, що Росія – це велика країна, в якій всі раби працюють на свого царя. Тому а, зрозуміло, що будь-які санкції а, можуть не, не так будуть сильно працювати, як, наприклад, як я вже зазначав, там ті ж самих тридцять томагавків.
Угу.
Тому, в принципі, найкращим способом а, зменшити можливості Російської Федерації щодо виробництва – це безпосередньо удари по спроможностях виробничих. І тут е, слушно було би зауважити, що, в принципі, велика кількість е, компаній знаходиться як в Ленінградській, так і в Московській області. Тобто, куди достають наші безпілотники і вже починають долітати. Але е, треба розуміти, що це виробничі потужності, і саме проти виробничих потужностей найкраще використовувати засоби ураження, які мають понад чотириста п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. Тому що тоді е, знищення підприємства буде найбільш ефективним і е, складно буде віднов-, відновлювати, тому що головним елементом будь-якого виробництва є безпосередньо устаткування, на якому виробляється все це.
Угу.
І, е, безумовно, НІІ, які мають певні еталонні зразки, які мають робочу конструкторську документацію, тому що, в принципі, втрата технології не дозволить в подальшому Росії будувати будь-які засоби озброєння.
Угу.
Але треба не забувати, що Росія активно розвиває, створює певні зони, які дозволяють, наприклад, там, економічно прогресувати за рахунок того, що там зменшення податкових навантажень, субсидії від держави, заволікання, наприклад, молодих фахівців для того, щоб розробляли вони більш нові сучасні системи.
Угу.
Тому, в принципі, ми зараз знаходимося, я постійно на цьому наголошую, що саме зараз ми знаходимося в точці прийняття рішення за рахунок, наприклад, стратегічних ударів по території Російської Федерації можемо вирішити цю проблему зі стратегічним програшем саме Російської Федерації за рахунок втрати виробничих потужностей. Тому що, безумовно, це добре, коли ми вибиваємо складські приміщення, тому що це втрата стратегічних можливостей, наприклад, вести бойові дії в двадцять п'ятому році, але тим не менш саме втрата виробничих потужностей буде колосально відігравати на можливості ведення бойових дій Російської Федерації.
Угу. Ну, беручи до уваги оцю умовну динаміку розвитку російської індустрії чи там дослідницької галузі, приблизно яке вікно можливості в нас може бути для таких ударів?
Я думаю, що до а, кінця двадцять п'ятого року, тому що, знов-таки, все ж таки е, санкції мають вплив на Російську Федерацію, вони е, скорочують можливості поставок, але тут треба розмовляти з нашими західними партнерами щодо доведення додаткових санкцій, наприклад, на деякі компанії іранські, е, корейські компанії, які продовжують закуповувати, ну, не компанії, а певні спроможності уряду Кореї, стосовно закупівлі деяких компонентів, які можуть бути використані як для подвійного призначення, тому що навіть звичайний три де ЧПУшний станок може виготовляти зброю, це треба зрозуміти, і може бути залучено до виробництва зброї.
Угу. Угу.
І це важливо, тому що велика кількість таких станків зараз працює в Російській Федерації, програмне забезпечення оновлюється за рахунок того, що цей станок не підпадає під технології, які можуть бути залучені, наприклад, для виробництва зброї. Хоча насправді вони залучені.
Повертаючись до теми ударних безпілотників російських, от аналітики Defense Express повідомили, що росіяни почали застосовувати шахеди з термобаричним зарядом. Будь ласка, поясніть нашим глядачам, чим вони відрізняються від, ну, умовно звичайних, і який принцип у таких дронів, у, у такої бойової частини, точніше, наскільки більша небезпека а, від них?
Ну, давайте почнемо з того, що правило двох стін, як зазначив Defense Express, не працює. Я би зазначив, що кожен українець вдома мусить мати безпосередньо хоча б один вогнегасник для того, щоб зробити хоча б якийсь вихід собі з квартири. А далі, треба зрозуміти, що Росія використовує близько чотирьох видів корисного навантаження на ударних дронах типу «Шахед». Це уламково-фугасне іранського виробництва, уламково-фугасне російського виробництва, фугасне і безпосередньо термобаричне. Термобаричні боєприпаси відрізняються по вазі, можуть бути вагою п'ятдесят або п'ятдесят два кілограми. А, треба розуміти, що в закритому приміщенні термобаричний боєприпас а, це подвійна загроза, тому що в закритому приміщенні розчин аерозольний, який створює більшу вибухову силу, створює суттєву шкоду і може, наприклад, зруйнувати будь-яку будівлю. Тому, в принципі, як казати про правила двох стін, неможливо з урахуванням того, що Росія використовує активно ці дрони по житлових кварталах цивільних міст. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, ми бачили відео, коли дрон «Шахед» облітає, наприклад, лінії високовольтних дротів. Це показує про те, що Росія розуміє деякі перешкоди на шляху своїх дронів і програмує їх на те, щоб вони їх обходили. Але в цивільному місці ми бачимо, як вони влітають безпосередньо в житлові будинки. Про що це можна свідчити? Про те, що Росія і далі воює як терорист, використовуючи цивільне населення у якості е, велик... розраховуючи на великі жертви серед цивільного населення для того, щоб тиснути на владу, тиснути на українців щодо, mm-hmm. наприклад, поступок під час війни. Тому в будь-якому випадку треба розуміти, що повітряна тривога – це важ... під час повітряної тривоги треба все ж таки використовувати бомбосховище, укриття для того, щоб да, укриття для того, щоб не бути постраждалим від навіть від уламків, тому що знову таки треба називати, навіть уламки можуть влетіти в квартиру і наробити велику шкоду.
Переходити в укриття, так. Угу. Угу. Пане Анатолію, дуже вам дякую за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову. Окрема подяка за зауваження про вогнегасники. Дуже слушне, як на мене. Дуже дякую. Це Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експерт з авіації. Дякую вам. Гарного дня.